Кожного дня на дитячій площадці відбуваються трансформації. Зараз ми знаходимося у печері, в якій йде робота над первісним малюнком, малюнком у стилі первісного мистецтва. Настя, що ти намалювала?
Це ніби песик, але в мене трошки не вийшов. Я намалювала це вуглем. Треба спочатку для цього макнути губку у воду і потім макнути у глину цю, та воно виходить, що відпечатується.
Тобто це техніка, якою користувалися люди тисячі років тому.
Так, я вважаю, що так.
Як ти оволоділа цією технікою, як ти вважаєш?
Думаю, да, трошки.
Трошки, да? Треба тренуватися ще.
Так. Вуглем тяжко малювати. Льоша, що ти малюєш зараз?
Пещерного человека.
Ага. А це ти усе намалював? Ось це все.
Я нарисовал петуха, собаку, это и еще, ну, петуха это мама. И это.
Дуже цікаво. А чому ти вирішив намалювати саме цього чоловічка?
Потому что он из пещеры, и он нарисовал эти рисунки.
Первісне мистецтво не обмежується тільки малюнком. І ми переходимо до іншої техніки. Це скульптура фактично.
Що ми будемо сьогодні робити і що найцікавіше у цьому первинному мистецтві?
Цих митців ніхто нічому не вчив. От ми звикли, що художника вчать, правда? А вони самі всього розуміли самі. Жінки у них були такі в їхніх розуміннях краси, так? Кругленькі, такі фігуристі, правда ж? Але усі, усі, усі без лиця. Бачите, ні в кого з них немає лиць.
І я так думаю, що ми тут ліпимо богинь.
Можна вважати, що богинь, в порівнянні з античними богинями, правда? А ці от такі, що ні лиць, ні рук в них немає. Є лише ноги, щоб ходити за чоловіком, так? І груди, щоб дітей кормити. Все. Оця така в нас симпатична богиня вийшла.
А я чула, що такі фігурки ліпили, щоб брати з собою, щоб свою Венеру, свою богиню носити з собою, покласти так, у карман і пішов собі там добувати щось, собі їжу тощо.
Деякі вчені взагалі вважають, що це дитячі іграшки. Зліпив, дав дитині, хай собі грається і не заважає на мамонта полювати.
Алексей, а скажите нам, пожалуйста, что вы делаете?
Я не умею делать ничего.
Як ця голова, глянь, яка теж гарна вийшла голова, а ти її зібгав. Просто так вперед нахилити, як голову. От. І ноги. І тут вже навіть груди були, що ж нічого не вмію. Диви, ноги є, зараз з одної стало дві. О, богиня! Богиня!